І в якийсь момент компанія так багато почала піклуватися про переїхавших за кордон, що в якийсь момент дружина співробітника телефонує в HR і каже: той садочок, куди ви відправили нашу дитину, нам не підходить, знайдіть нам інший. І тут в мене також запитання: це дуже класний жест, ви турбуєтесь, ви допомагаєте, питань нема. Але якщо ми робимо тут бізнес, то в мене питання: ваш HR дійсно має піклуватися садочком, як це вплине на результати ваших бізнес-процесів? Ну, тут важливо знайти, в чому ми допомагаємо, а де ми вже очікуємо, що співробітник буде ввімкнений, не буде займати таку пасивну позицію, тому що така пасивна позиція може призвести до того, що людина просто буде очікувати, що їй всі дадуть на блюдці з рожевою кайомкою і скажуть, що ось це тобі. І людина скаже: ні, це не підходить, давайте переробляйте. Це погана історія, треба не переборщити. Але менше з тим, піклування про